Що ти робиться, блядь?
Ну, реально влізло 4 літри. ОККО всегда, ну, всегда, ви всегда на висоті були, хлопці.
20-літрові каністри скільки не наливали, все під горлышко. Тут на другу заправку якусь, там, блядь, ще, блядь, можна 3 літри залити, чи 4, блядь.
Ну, це є якогось другого кольору, бачите?
Банка сама.
А я бачу, що вона синього кольору банка.
Добре, що на 10 балів. Тепер як виливати, це вже. А вилиють бой, що там виливати? Було б що вилити.
Головне, що воно є, правда?
Да. Було б що вилити. А як вилити? Все строго по 4 літри. Кажу, банки не похожі на 5-літрові.
Добре, дякую, Анатолій.
Дякую.
А ви цей, воно не розлилося там трошки?
Нічого взагалі не розлилося.
Хорошо.
І сразу просто.